Понад чотириста стихійних сміттєзвалищ ліквідували у Києві за час проведення весняного двомісячника з благоустрою. Загалом із сімнадцятого березня відбулося щонайменше триста п'ятдесят толок, до яких долучилися чотирнадцять з половиною тисяч учасників. Лад наводили як у межах міста, так і на прилеглих територіях, у зелених зонах, на узбіччях доріг, на берегах водойм та у приватному секторі. Прибрали не лише сміття, яке псує зовнішній вигляд і загрожує довкіллю та здоров'ю людей, а й незаконну зовнішню рекламу. Фасади будинків очистили від тисячі семисот графіті. Окрім того, аби вберегти зелені зони та тротуари від несумлінних водіїв, встановили майже сто п'ятдесят обмежувачів руху. Михайло Буділов, директор Департаменту територіального контролю міста Києва, з нами на зв'язку. Пане Михайло, я вас вітаю і принагідно вітаю зі святом Дня Києва.
Добрий вечір.
Ну, скажіть, так.
З Днем Києва, дорогі кияни, шановні гості, українці, дуже чудове свято. Остання неділя травня. Ви бачите, сьогодні у нас невеличкий дощик, але він почався з, з другої половини дня. Є можливість відвідати хороші локації, але погода загалом тепла, погода добра, створені всі комфортні умови для відпочинку.
Так, якби не наш ворог, то взагалі все було б чудово. А от скажіть, будь ласка, пане Михайло, от така кількість толок, така кількість сміття, от чи є з чим порівняти, наприклад, з тим, як це було минулого року, і взагалі тенденція до, до того, що це кияни, відповідальний бізнес, вони включаються більше до того, аби Київ став чистішим?
Весняний двомісячник з благоустрою – це вже традиційна практика для міста. Він проводився в цьому року з сімнадцятого березня по п'ятнадцяте травня. Вийшло дуже багато людей, десятки тисяч людей долучилися, проводили толоки не тільки в людних місцях, на території парків, скверів, також толоки проводили на прибудинкових територіях, на невеликих зелених зонах. І дуже багато саме підприємців долучилося, бізнесу, громадськості, громадські організації. Звичайно, і міські підприємства, і комунальні служби теж проводили свої заходи. Але що дуже приємно, що з кожним роком все більше людей стає розуміти, що треба брати відповідальність за благоустрій, за затишок в своєму місті, треба самостійно долучатися до таких процесів. Ви насправді дуже просто можете це зробити, об'єднавшись з сусідами, навести порядок у власному дворі, висадити зелені насадження, поспілкуватися з комунальними службами, допомогти з вивезенням, можливо, сміття, якщо там воно накопичується.
Просто об'єднавши небайдужих людей, ініціативні групи, можна досягати великих успіхів і потім показувати приклад вже іншим.
Я читала інформації про ці толоки, що навіть працівники посольств вони включилися, долучилися до цього, до цього процесу. От розкажіть, будь ласка, ви їх запрошували, чи як вони, як вони, чи радо вони відкликалися, які держави <laughs> долучилися до прибирання нашої столиці?
Це дуже хороше запитання. В цьому році ми проводили центральну толоку саме п'ятого квітня. І за ініціативи Київського міського голови Віталія Кличка були запрошені представники посольства і взяли участь представники двадцяти чотирьох країн в проведенні такої великої толоки, а саме п'ятого квітня. Центральною локацією був Оболонський острів і вулиця Прирічня на території Оболонського району. І там долучилось дуже багато людей, представники міжнародних організацій, посли, консульства, міжнародні делегації. І це, як на мене, дуже добра практика, що наші гості, люди, які тут проживають, які зараз відстоюють дуже важливий дипломатичний фронт, вони приймають в цьому участь.
Угу. Можливо, яким досвід, якимось цінним досвідом вони поділилися і, можливо, з якими якимись конкретними державами ви, ви співпрацюєте, Київ співпрацює там з містом-побратимом, наприклад, Києва, а щодо організації таких толок, і як це відбувається, умовно кажучи, на, ем, скажімо так, на шкільному рівні, можливо, залучаєте, ведете паралельно і просвітницьку діяльність, і е, залучаєте до прибирання міста школярів так само.
Звичайно, для наших юних глядачів і взагалі для молодого покоління хочу сказати, що такі речі, вони дійсно мають починатися з маличку. Я ще пам'ятаю, як я в шкільному віці, мене залучали до проведення так званих толок. Ми в суботу з класним викладачем намагалися навести порядок на подвір'ї власної школи. Це було давно, але зараз ми максимально стимулюємо молоде покоління різними конкурсами, різними класними ініціативами. От, зокрема, у нас на базі двомісячника ми проводили конкурс. І, до речі, зараз триває у нас на сторінці в соціальній мережі Facebook Департаменту територіального контролю онлайн-опитування. Подали близько п'ятдесяти заявок мешканці ініціативної групи всього міста з фотосвідченнями до-після, тобто люди показали, як була змінена конкретна територія за два місяці, тобто що було зроблено, це і від висадження насаджень, встановлення додаткових елементів благоустрою, наведення безпосереднього порядку. І що дуже добре, там дуже жваве зараз обговорення.
Обговорення, так, так, так.
Да, люди, люди роблять репости.
Я бачила в чатику, так. Да, я бачила в чатику, які коментарі люди роблять і репости, але люди ще включаються в цей процес. Можливо, ну, багато хто не знав, наприклад, про таку ініціативу. І вони там е, друкують фото з тих місць, де вони мешкають, які б теж не було би зайвим поприбирати. Ну, тобто процес пішов.
Ми започаткували це вперше. Ми бачимо, наскільки популярна є такі інтерактивні речі і наскільки люди люблять оцінювати стан території. Тому ми обов'язково будемо цю практику поширювати і наступного року, і, до речі, під час, можливо, осіннього теж місячника з благоустрою. Ми сподіваємося, що з кожним роком, з кожним місячником така кількість бажаючих вона буде зростати. Але теж звертаюсь до киян, не чекайте двомісячника, не чекайте місячника з благоустрою, наводьте порядок біля власного будинку, біля власного дому. А, тому що і пам'ятайте, що е, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Пане Михайло, дуже дякуємо вам за вашу роботу, в тому числі і за те, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Буділов, директор Департаменту територіального контролю міста Києва, був з нами на зв'язку, з яким ми говорили про київські толоки.